Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо розбиратися знову з задачами з параметрами. Урок номер 8. Я думаю, що цей урок буде для вас корисний, якщо ви готуєтеся до НМТ. Отже, задача в нас така. При якому значенні параметра а нерівність виконується для всіх значень х, і перед нами отака от велика логарифмічна нерівність. От ви бачите, що ця нерівність є логарифмічна. Отже, з чого треба почати? Перше, треба проаналізувати, що перед вами. Отже, ви вже бачите, що тут є логарифми, тут є знак більше рівне, тут є знак більше рівне, і оцей от знак говорить про те, що ви маєте перед очима логарифмічну нерівність. Так, ну, переважно, з чого ми починаємо, якщо ми розв'язуємо логарифмічну нерівність? З ОДЗ. Ну, то давайте я його напишу. Отже, мені треба ОДЗ. Я маю написати ОДЗ до логарифмічної нерівності, тепер я його запишу. Так, що я буду мати? Х квадрат плюс 1, перший вираз під логарифмом більший за 0. І далі ах квадрат плюс 4х плюс а також більше за 0. Оця система має в мене виконуватися. Але тут є важливий один дуже важливий момент. Значить, має нерівність наша виконуватися для всіх значень х. Це означає, що розв'язком нашої нерівності має бути проміжок х належить від мінус до плюс нескінченності. Або скажу, що х належить множині дійсних чисел. Оце дуже важливий момент. Тобто ми завжди маємо на то зважати, що нерівність має виконуватися для будь-яких значень х. <clears throat> Так. Тепер подивлюся. Отже, перша нерівність х квадрат плюс 1 більше за 0. Очевидно, розв'язком такої нерівності будуть всі числа. Тут у нас проблем нема. Тепер подивлюся до другої. Друга нерівність, якщо ви на неї добре глянете, так, давайте я її отут перепишу ще раз. Отже, вона має виконуватися знову ж таки для всіх іксів з множини дійсних чисел. Оце важливо. Отже, парабола, якщо ви на неї подивитеся, має бути більша за 0 для всіх х. Але тут біля х квадрат стоїть а. То завжди треба перевірити, що буде відбуватися при а рівне 0. Тобто, якщо я замість а підставлю 0, то я дістану 4х більше за 0. Тобто, звідси х більше за 0. Бачите? Тобто, оце не виконується для всіх значень х з проміжку від мінус до плюс нескінченності, тому а рівне 0 не буде розв'язком нашої нерівності. Тобто цей випадок нам не підходить. Так, тепер будемо рухатися далі. Тепер подивимося, що наше А, нехай візьмемо наше А, не є рівне нулю. Тоді, щоб наша парабола була більша за 0 для всіх х, то давайте ми той випадок розглянемо. То як вона має бути розміщена? Отже, вона має бути якась отака. Вона має бути по відношенню до осі іксів зверху вся, тобто вона має бути вся додатня. Коли таке відбувається? Відбувається то, якщо А більше за 0, тобто напрям віток є вгору, оцей важливий дуже момент, давайте я його виділю, оце наше А, на нього мусимо зважати, і дискримінант має бути менший за 0. Тобто немає права бути перетинів з віссю х. От, я маю отут отаку важливу систему, я її виділю, і тепер нам треба то зреалізувати. Ну, А більше за 0 маю, тепер я розгляну дискримінант. Отже, дискримінант буде 16 мінус 4 на А і на А, то буде А квадрат. Отже, 16 мінус 4а квадрат має бути менше за 0. Тоді 4а квадрат мінус 16, поміняю знак, має бути більше за 0. Тепер можу скоротити ще на четвірку, дістану а квадрат мінус 4 більше за 0. Тоді маю а рівне 2 і а рівне мінус 2, це нулі. І ви не забули, що тут є метод, працює метод інтервалів, тобто мінус 2 і 2 поставлю на вісь, побудую змійку і запишу а належить від мінус нескінченності до мінус 2, об'єднати від 2 до плюс нескінченності. Так, я маю отаку от відповідь. А належить, та? Але ви не забули, що ми сказали, що А має бути більше за 0. Тому остаточно я буду мати в ОДЗ, що А належить від 2 до плюс нескінченності. Так, оце є частинка моєї відповіді. Так, це є моє ОДЗ фактично. Так, тепер далі нам треба розв'язати саму нерівність. Отже, з ОДЗ ми розібралися, тепер будемо розв'язувати саму нерівність. Отже, що я зроблю? З одиниці я зроблю логарифм. Отже, логарифм з основою 5 від 5, це є моя одиниця, плюс логарифм з основою 5 від х квадрат плюс 1, Далі більше рівне логарифм з основою 5 ax квадрат плюс 4х плюс а. В такому виді я переписала ту нерівність. Ну і тепер зліва, застосовуючи властивості логарифмів, я запишу 5 на х квадрат плюс 1. І з того боку логарифм за основою 5 ax квадрат плюс 4х плюс а. Так, тут нема особливих проблем, бо основа 5. Основа 5 є більша за одиницю. Та? Отут от зверніть на то увагу. І тоді я тут зі знаком не маю ніяких проблем. Я напишу 5х квадрат плюс 5 має бути більше рівне ax квадрат плюс 4х плюс а. Але ви тут весь час мусите пам'ятати про те, що розв'язком тої нерівності має бути множина дійсних чисел. Тобто проміжок має бути від мінус нескінченності до плюс нескінченності. От, оце завжди треба пам'ятати, розв'язуючи оцю нерівність. Отже, маю таку квадратну нерівність, ну спочатку треба її спростити, тобто перенести все вліво. Давайте я перенесу. То я дістану 5х квадрат плюс 5 мінус ax квадрат мінус 4х мінус а більше рівне за 0. Так, тепер треба що зробити? Позбирати коефіцієнти біля х квадрат. Отже, я буду мати 5 мінус а на х квадрат. Отут я маю, бачите, тут я маю 5х квадрат і тут маю мінус ax квадрат. Так, тепер далі коефіцієнти коло х. Тут є в нас один доданок, що має х тільки, і плюс 5 мінус а. Тобто, отак я роблю завжди, в принципі. Я мушу записати ту нерівність у вигляді ax квадрат плюс bx плюс c більше рівне за 0. Так, тепер я її маю. Тепер знову ж таки, пам'ятаю, оце дуже важливо, оце пам'ятаю, що х належить множині дійсних чисел. І тому, щоб моя парабола, знову ж таки, була більша рівна за 0, то я спочатку розглядаю той варіант, коли 5 мінус а дорівнює 0, тобто а дорівнює 5. Що я буду мати? Я буду мати мінус 4х, оце 5 мінус а дорівнює 0, більше рівне за 0. І тоді в мене виходить х менше рівне за 0. Тобто нема оцього, от, що х належить множині дійсних чисел. Нема такого. І тому оце х, а а дорівнює 5, оцей от варіант, що ми дістали, то нас не влаштовує. Тобто а дорівнює 5 нам не підходить у відповідь. Отже, тепер візьмемо другий випадок, що 5 мінус а не дорівнює 0. Але яке воно має бути для того, щоб парабола була більша рівна за 0 при будь-якому х? Знову ж таки, значить, вітки параболи мають бути вгору, і дискримінант має бути менший рівний за 0. В попередній системі дискримінант мав бути менший за 0. Чому? Тому що там стояв знак строго більше. А тут дискримінант має бути менший рівний за 0, тому що знак нерівності, отут от знак оцей нерівності, отой во, є більше рівне, а не більше. Так, тепер нам треба ту умову зреалізувати. Отже, що я маю тут? Давайте я подивлюся. 5 мінус а більше за 0. Отже, 5 мінус а більше за 0. Звідси мінус а більше мінус 5, а менше 5. Оце є дуже важливий момент. Виділю його. І тепер треба рахувати дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює. Так, 4 до квадрату. Отже, 16 мінус 4 помножити на 5 мінус а, і ще раз на 5 мінус а до квадрату. І це має бути менше рівне за 0. Так, отже, тут можна що зробити? Скоротити на четвірку. То я буду мати 4 мінус 5 мінус а до квадрату менше рівне за 0. Тепер я собі поміняю знак. Я дістану 5 мінус а до квадрату. Це буде більше рівне 4. Так, бо ну, отут, якщо я поміняла знак, то я дістану 5 мінус а до квадрату мінус 4 менше рівне, більше рівне за 0. Так, тут мене добре написала я. Так, знак я поміняла, більше рівне за 0. Так, і тоді оце 5 мінус а до квадрату буде більше рівне 4. Тобто я маю отаку от нерівність. Тепер, ну, ви можете відкривати дужки, звичайно. Відкривати дужки і розв'язувати квадратну нерівність, але було би добре, якби ви отут розуміли, що от така нерівність розпадеться на 2. 5 мінус а більше рівне 2 і 5 мінус а менше рівне мінус 2. Так, і тоді вона простіше розв'язується, швидше. І тоді звідси я дістану мінус а більше рівне 2 мінус 5 мінус 3, або а менше рівне 3. А тут я дістану мінус а менше рівне мінус 2 мінус 5 мінус 7.
І тоді А більше рівне 7. Тобто я маю отаку відповідь і отаку відповідь. Але дивіться, отут врахувати треба А менше 5. Тоді я що буду мати? Що оцей випадок, А менше 5, оце во, мені не підходить. Так, отже, враховуючи оцю умову А менше 5 і А менше рівне 3, я буду мати відповідь, що А належить від мінус нескінченності до 3 включно. І тепер давайте подивимося назад. Отут, якщо ми повернемося назад, я отут маю, бачите, А належить від 2 до плюс нескінченності. І тепер я дістала А належить від мінус нескінченності до 3. Давайте я допишу. Отже, я там мала А належить від 2 до плюс нескінченності. Відповідь отаку. Так? І тепер, якщо взяти то разом, то я буду мати А належить від 2 до 3 включно. І оце буде моя відповідь. Оце от вже буде моя відповідь. Тобто, при А належить від 2 до 3, я дістану, що моя нерівність буде виконуватися для всіх значень х. От так от виглядає той параметр. І цілком реальний на НМТ. Тому розбирайтеся, тут от слідкуйте за тими міркуваннями. І далі ми будемо, звичайно, продовжувати різного типу задачі з параметром, аби ви оту вправу задачу з параметром на НМТ розв'язали і не втратили 13 балів. Так, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!